Друзі, радий вас вітати на каналі У пошуках золота та скарбів. Сьогодні ми разом з вами на полі, де трапляються знахідки в основному по середньовіччю, але й не тільки. Є в мене перша монеточка. Але перед тим, як її побачити, пропоную вам підписатися на канал і жмакнути на дзвіночок. Вам не важко, а мені приємно. Отже, першим в нас випав буратосік, мідний солід Яна Казиміра 17 століття. Таких монет в свій час виготовили, не побоюсь цього слова, мільярди. Тому коштують вони, не дивлячись на їх вік, зараз копійки. Чудовий сонячний день, не вибита в нуль <laughs> оранка, що ще, друзі мої, потрібно. Є в мене перше срібло. Зараз ми разом з вами будемо його роздивлятись. Малесенька монеточка і, здається мені, це щось татарське. Так. Так. Точно. Ця монета, я думаю, 15 століття. Подивіться. По центру тут щось схоже на наш тризуб, але це не він. Це в нас кримські татари. А дивитись цю монеточку потрібно отак. Бачите, саме така тамга дотепер на кримсько-татарському прапорі. Що скажете? Залікова знахідочка? Я думаю, так. Друзі, <laughs> на цьому полі колись знаходив я кременеву сокиру, котрій приблизно 6 тисяч років. Це час трипільської культури. І тут іду і бачу, трипільська баба без голови лежить. Я в шоці. Підіймаю, а це <laughs> сраний радянський пупсик. Ай-яй-яй-яй-яй. Пластмасовий. О, ціна 10 копійок. <laughs> Ні, ну, це фіаско. Друзі, знайшов якогось мідячка. Зараз будемо роздивлятись.
Ага. Зрозуміло, Польща. Це у нас Понятовський. Не плутати з Паніковським. Той любив жарити гусей, а цей <laughs> російських імператриць. Це у нас грошик 18 століття. Рік, здається, 1767. Ось тут у нас польсько-литовський герб. З цієї сторони вензель і рік 1767. І знову, друзі, чудиться мені цей кам'яний вік. Подивіться, що знайшов. Здається, ножик чи шкребок якийсь кременевий. Такий гострий, що ковбаску, напевно, легко зараз мені поріже. Прикольна знахідочка. Ще одна, друзі, в мене середньовічна монеточка. Маленький, кривенький, солід 17 століття. Судячи з літер, це Густав Адольф, шведський король, що володарював приблизно 4 століття тому. На жаль, нічого особливого. Друзі, я в шоці. Вже йшов з цього поля і на самому краєчку знайшов дуже красивий, але, на жаль, не ціленький артефакт. Подивіться, це щиточок від персня часів Київської Русі. Срібний, масивний, дуже, дуже гарний. Такі в ті часи могли собі дозволити далеко не прості люди. Срібло тоді дуже цінувалося. Бачите, по колу тут скань, малесенький срібний дротик, а по центру кулька. Дуже шкода, що не ціленький перстеньок. Перше таки бачу і навіть не знаю, скільки б такий міг коштувати. Але що тут поробиш? Маємо, як то кажуть, то що маємо. Що ж, друзі, сонечко сідає, і от такі у нас з вами сьогодні знахідочки. З того, що не показував, купа середньовічних солідів, на першої, так би мовити, свіжості, декілька гудзиків гирьок, закінчення браслету із зміїною головою та пару совєтів. Тому, якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, обов'язково підпишіться на канал і не забудьте жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.